Всім привіт! Сьогодні ми будемо знімати ролик про таку машинку. Вона розганяється сорок п'ять кілометрів на годину і на відстані сто метрів. Я розкажу вам дві, як вона дрифтує. Їхати? Бачите? Ну так вона дрифтує. Я зараз покажу, яка вона на внедорожньому. Та, та йо-моє! Ой, скажи на яка. Скажи на. Ну ось. Ну ось вона так дрифтує, їздить по внедорожнику. Ну, з вами зрозуміло, то вона на такому пульті. Оце, оце, оцей рычаг, це вперед або, або назад. Оце повертає руль. Понятно? Якщо у вас є машинка така, пишіть в коментарях. Добре? Всім пока.